Змагатись в турнірі приїхали дванадцять чоловічих та вісім жіночих команд. Організатори впевнені, що завдяки таким змаганням живуть і традиції в спорті.
І хочеться, щоб молодь мала можливість проявити себе і в лідерстві, і показати свої сили, і поспілкуватися з іншими. Сьогодні на цьому турнірі представлені майже всі регіони нашої області, молодь, сільська молодь, і це дуже важливо.
Аркадій Євдокимович був чоловіком з великої букви. Він дуже багато робив для розвитку фізичної культури і спорту в цілому по галузі сільського господарства. Будучи директором Житомирського агроколеджа, теж дуже багато зробив. Коледж був один із кращих на Україні. Він дуже велику увагу приділяв спортсменам, знав їх всіх, знав всі їхні заботи.
Аркадій Євдокимович Заря дуже любив спорт, зокрема волейбол. Приділяв увагу кожному спортсмену. Призи переможцям турніру надали представники обласного відділення Національного олімпійського комітету України, які особисто добре знали Аркадія Зорю.
І ми е, створювали команду «Динамовську». От. І дійсно, і команда була. І наскільки Аркадій Євдокимович полюбив волейбол, наскільки він і скільки він приділяв уваги дітям, спортсменам, їхньому побутовому, побутовій умови, навчанню, особистому, тренуванні.
Протягом двох днів в спортзалах агроекологічного університету та будівельного коледжу змагались команди чоловіків та жінок за призові місця. Серед чоловіків в напруженій боротьбі за третє місце команда «Інваспорту» мінімально переграла волейболістів Черняхівського району. Срібні нагороди отримав волейбольний клуб «Житомир», а чемпіонами як хлопці, так і дівчата стали студенти агроекологічного університету. Друге місце серед жінок посіла команда «Полісянка», а бронзові нагороди завоювали представниці університету імені Івана Франка.